Мало який мастер знає, як називаються ці молотки. Так, дивіться, ой, попадали, <laughs> ну нічого. Перший варіант, дивіться, отакий ой. І це він не поломаний, це він іменно такий був з одним рогом. Що за молоток і для чого? Ну, крім того, що ним добре лід довбати. Перший варіант. Чекай, я вже другого прикидав. Другий варіант. Тут вже, бачите, два зуба, не два зуба, коротше, на хвосту, як Вуді Вудпекер. Отакий ой. Ну, понятно, що відрізняється від звичайного. І ось, звичайний молоточок. Що це за молотки і чому в них така різна будова? Чи не будова, а конструкція. О, трошки грязний. Бач, цим вже не так хорошо довбати. Цим трохи лучше. А цивой для довбання льоду взагалі ідеально. Це, напевно, цей молоток скалолаза, правда? Де? Можна брати і ополонки довбати. А якщо хтось знає, напишіть, для чого ці молотки.